I've got something you should see.
Маю те, що тобі слід побачити.
Found it in the archives while I was digging around.
Знайшов в архівах, поки коперсався там.
It's a pre-recorded message from the director labeled, "If Don't Come Back."
Передзаписане повідомлення від директора, позначене як «Якщо я не повернусь». Гаразд.
This message is insurance.
Це повідомлення на той випадок, якщо зі мною щось станеться. Лише для членів Бріджес.
Bridges eyes only.
І я дуже сподіваюся, що дивиться це хтось із них.
And I sure as hell hope that's who's watching.
Я отримав невеличкий подарунок від Амелі.
I got a little present from Amelie. Said she'd take me to the beach if I wanted.
Сказала, що прийме мене на пляжі, як мені буде потрібно. Та для цього мені потрібна ця лялька.
But I need this doll to show me the way.
Вказати мені шлях. Це пастка.
It's a trap.
Має бути.
Has to be. But I've decided to play along.
Проте я вирішив підіграти. Ви ж всі це робили також, правда?
You've all been playing along too, haven't you?
Знаєте, ця маска приховує більше, ніж лише моє обличчя.
You know this mask hides more than just my face.
Амелі також чистий аркуш.
Amelie's a blank slate too.
Ні минулого, жодних записів, що вона взагалі існувала.
No past, no record she ever existed.
Вона привид, а про привидів я ніколи не зустрічав Амелі особисто.
Ghost. And the thing about I never met Amelie in person. Have you ever seen her in the flesh or her hand, touched her?
А ви? Хтось бачив її вживу? Тиснув їй руку, торкався до неї.
The original team we sent was divided into two groups.
Оригінальна команда, яку ми відправили, була поділена на дві групи.
Amelie was with the first, Mama and Hart were the second.
Амелі була із першою. Мама і Гартман були в другій. Вони не мали прямого контакту із нею.
They had no direct contact with her.
Так, група Амелі була знищена в місті Крайній Вузол.
Yes, Amelie's group was wiped out in Edge Knot City. Everyone but her.
Всі, окрім неї. Всі, хто міг підтвердити її існування.
Everyone who could say whether or not she existed.
Маячня.
Bullshit. She's real.
Вона реальна.
We touched, all right?
Ми торкались один одного.
She and I...
Що ж, а я взаємодіяв із нею лише через голограму.
Well, I only ever interacted with her hologram. I'm telling you, I've met her in person.
Кажу тобі, я бачив її особисто безліч разів, як був малим.
Lots of times when I was little.
Так, проте на пляжі.
On the beach.
Ось що президентка говорила про свою доньку.
Here's what the president had to say about her daughter. Amelie was born on the beach.
Амелі народилась на пляжі. Там залишилось її Ка, хоча її Ха прийшло в цей світ.
Her Ka remained, though her Ha came.
Це розділення її тіла та душі змусило її провести майже все дитинство в лікарні.
Division of body and soul forced her to spend most of her childhood, but though her health was poor, Doom's numbers were the charts.
В той час, як її здоров'я було вкрай погане, її думс-здібності неймовірно зросли.
Her supernatural talents blossomed as she grew older and overcame her limitations.
Її надприродні таланти проявили себе і розквітли, як тільки вона подорослішала.
By the time she was 20, she could travel to and from the beach, body and all.
На той момент їй було 20. Вона могла переміщатись на пляж і звідти тілом і все таке. Саме там вона почала проводити весь свій час.
That's where she started spending all of her time now.
Відтоді, якщо ви бажали зв'язатися з Амелі, це було можливим лише через голограму.
If you wanted to get in touch with Amelie, it was by a hologram or nothing. President insisted on that.
Президентка наполягала на цьому. Я склав присягу пані президенту і Америці.
I swore an oath, the president, and to America. As far as I was concerned, her word was law.
Для мене її слово було законом. Тож, коли вона сказала, що Амелі її донька і найкраща кандидатка замінити її, я повірив в це.
When she said Amelie was her daughter and the best candidate to succeed her, I believed her.
Та коли було відновлено архіви, я не встояв, аби скористатись моїм рівнем доступу.
But when the archives were restored, I couldn't resist testing out my access privilege. And that's how I found out Bridget was diagnosed with uterine cancer in her 20s and couldn't have children.
І так я дізнався, що у Бріджет в її 20 років діагностували рак матки. Вона не могла мати дітей.
You see, doesn't add up, does it?
Розумієте? Легенда не клеїться, чи не так? Амелі ніяк не може бути біологічною донькою Бріджет.
No way Amelie could be Bridget's biological daughter. So where'd she come from?
То звідки ж вона взялась? Хто вона?
Who is she?
Чи вона реальна взагалі?
Is she even real? How can we be sure that Amelie is an extinction when we don't even know if Amelie is Amelie?
Як ми можемо бути впевненими, що Амелі сутність вимирання, коли ми навіть не знаємо, чи Амелі то є Амелі?
Hell, for all I know, the EE theory might be bullshit.
Та все, що я знаю про СВ-теорію, може виявитись лайном. Проте якщо ні, а вона є причиною DeathStranding, тоді я маю прийняти її запрошення.
But if it's not, if she's the cause, then I have to accept her invitation. I've loaded my gun with hermetic rounds, Sam's blood.
Я зарядив свій пістолет гематичними набоями із Семовою кров'ю. Це поєднує мій пістолет із нею, зі мною, з ним, нас усіх.
Connects my gun to her, to me, to him, all of us, which means I should be able to take it with me to the beach.
А значить, це надасть мені можливість взяти пістолет з собою на пляж. Я зупиню те, що вона почала, зупинивши її.
I'm going to stop what she started by stopping her.